Як підвищити свою самооцінку? Одна дія, яку я як психолог рекомендую і е, кажу, даю завдання своїм клієнтам, які приходять до мене з цим запитом. Про самооцінку, про самоцінність, про впевненість. Заходьте до мене на сторінку, листайте, там вже є багато відео. Але яка ця одна дія, бо ж мені сказали, що дуже довго балакаю. Ну, балакаю я, така моя робота, розумієте, балакати багато. Коротко кажу. Перше, що я даю завдання, це аналізувати внутрішній діалог. Зразу по клієнтам видно, коли вони говорять, розказують про себе, я їх питаю там, ну, розкажіть мені про себе, що у вас там було, т т т. І е, дуже чітко видно, що ой, в мене сталося, або я, я отак це зробила, я виконала погано це завдання, або е, я зробила там е, на от'єбісь, е, я зробила ще якось там. І е, це вже такий маркер про те, що людина думає про себе. Чи дозволяє вона собі помилятися, чи дозволяє вона собі робити щось не ідеально, і чи впевнена в тому, що, ну, можна сказати, дивіться, я зробила домашнє завдання, я не хотіла цьому приділяти багато часу, або я його зробила, я молодець, і на тому крапка. Тому те, що ви говорите про себе, наприклад, о, я бідний, нещасний, я бездар, в мене там все падає, я взагалі з тих людей, в яких все завжди падає, я там завжди вимащу там сорочку чи ще щось. Це вже вам дзвіночок, це такий прям дзвін церковний, бам, бам, блін, про те, що ти думаєш про себе і про те, наскільки ти впевнений в собі. Якщо в мене щось сталося, я там що-то виляла, розбила, ну виляла і розбила. Як з цим працювати? Перше, це ви відслідковуєте це. Ви зразу така, оп, опять пішов мій токсичний діалог по відношенню до мене. Друге, це подумати, яка альтернативна думка може бути цьому? Тобто, що я інше можу про себе подумати, сказати? Так? І це вже шлях до успіху. І на наступний раз, коли ви знов е, зловили себе, що я, я зробила це, о, блін, або ще якось, я зразу собі даю вже цю альтернативну думку. Інше, там, я зробила як могла. Я зробила на троєчку, і це вже хорошо. Тому робіть отак, і буде вам щастя, і, е, ну що, сердечко, конечно же, мені, а що ще?